Дидактична гра «Чого бракує?». Діти, подивіться на картинку та скажіть, чого бракує транспорту? Автобус. Так, правильно, колес. А тут подивіться, будь ласка, чого бракує? Так, пропелера не було. А зараз подивіться на транспорт. Так, немає причіпу. Правильно. Діти, а чого тут бракує? Ну, звичайно, сидіння. Дивимося далі. Чого бракує транспорту? Правильно, переднього скла. А зараз чого бракуватиме? Подумайте, це дуже важко. Так, не було локомотиву. Ой, а чого бракує літакові? Ну, звичайно, крил. Які ж ви молодці!